Вітаю на каналі tmi. Це третя частина випуску про комбайни CLAAS TRION. В минулих випусках ми говорили про систему обмолоту, сепарацію, очистку зерна. А сьогодні настав час заглянути в кабіну trion, відчути комфорт для оператора і дізнатись, які цифрові технології допомагають керувати цим комбайном на новому рівні. Випуск буде, як завжди, цікавим. Ремінці застібнули і поїхали. Кабіна trion без перебільшення – це не просто робоче місце, а сучасний офіс у полі. Оператор з різних країн брали участь у розробці, тому кожна деталь відповідає зручності. Що є в кабіні trion? Це вузька кермова колонка та більше простору для ніг, нова система подачі повітря з потужним кондиціонером, тридцятилітровий холодильник для напоїв і великі відсіки для зберігання речей. В центрі дисплей CEBIS високої роздільної здатності. Він чітко показує всю інформацію і дозволяє миттєво реагувати і міняти роботу різних систем. Новітня, е, нова оптика, яка встановлена, може змінити легко ніч на день. Яскраве освітлення е, жниварки, передніх бічних зон і стерні, а також сервісне підсвічування вузлів. Тобто, коли ви відкриваєте кришки, там також є ліхтарі, які дозволяють зручно і якісно робити якийсь технічний огляд навіть вночі. Управління trion максимально інтуїтивне. На підлокотнику зосереджені всі головні функції, і однією рукою ви можете контролювати хід машини, привід жниварки, налаштування обмолоту й розподіл маси. Кожна зміна параметрів супроводжується діалогом вікном у CEBIS. Ви одразу бачите, що саме регулюєте. Це економить і час, і зменшує помилки. Trion оснащений системою CEMOS Automatic. Вона може бути е, простою, як CRUISE PILOT, або високотехнологічною AUTO THRESHING, AUTO CLEANING, наприклад. У будь-якому випадку оператор отримує автоматичні поради й налаштування для роботи.
Зараз розберемо, які тут є системи для точного водіння. Це, наприклад, LASER PILOT, який веде машину по краю стеблестою. G P S Pilot CEMIS тисяча двісті з точністю до двох з половиною сантиметрів мінімізує перекриття й пропуски. До речі, якщо ви дивились, е, наші випуски про Axion дев'ятисотої серії, то ви вже знаєте про цю систему. І ще одна система, яка називається FIELD SCANNER, яка контролює рух по краю чи технологічній колії. Це означає рівномірна робота, точність і менше витрат. Усі ці системи роблять Trion не просто комбайном, а центром управління даними вашого господарства. Як результат, Trion поєднує комфорт і цифрові технології. В кабіні ви отримуєте максимум зручності, а CEMOS і системи точного водіння підвищують ефективність. Telematics та DataConnect роблять з машини цифрового агента, можна так сказати, для агробізнесу. Тому я рекомендую вам обирати класну техніку, а саме комбайни CLAAS або Trion, або lexion. Якщо хочете побачити вживу, як вони працюють, звертайтесь за номером телефону, і ми приїдемо до вас на демо. І, звичайно, що дякую вам за випуск, підписуйтесь на канал, далі буде більше, будемо говорити про сьому серію комбайнів, а на Trionі п'ятої та шостої серії ми закінчуємо наші випуски. Ще раз дякую вам за перегляди, дякую, що ви з нами. До побачення.